Ви коли-небудь замислювалися, чому ми кажемо «іди ти до біса»? Чому саме до біса, а не до чорта чи диявола? І чи знаєте ви, що ця фраза не просто лихослів'я, а ворота в давній світогляд наших предків? Вітаю на стежці тіней. Сьогодні ми розкриваємо таємницю однієї з найпопулярніших українських фраз, і ви дізнаєтеся, чому наші пращури боялися вимовляти справжнє ім'я темних сил. Почнемо з головного. Хто такий біс? У слов'янській міфології біс – це не просто синонім чорта, це давня істота з дохристиянських часів. Саме слово походить від праслов'янського «бєсов», що означало злий дух, демон або те, що лутає в темряві. Деякі дослідники пов'язують його з індоєвропейським коренем, що означав «страшний» або «той, що лихословить». А тепер найцікавіше. У давні часи слов'яни вважали, що вимовляти ім'я темної сили – це прикликати її, тому вони вигадували евфемізми, замінники. Замість «чорт», «диявол», «нечистий» казали «біс», «куций», «недобрий». Це була спроба захиститися. Не назвавши справжнього імені, ти не даєш йому влади над собою. Коли хтось казав «іди ти до біса», це був не просто лихослів, це був ритуал. Людина словом відправляла ворога чи недоброзичувача туди, де панують темні сили, за межу людського світу, у немісце. Зараз ми кажемо це автоматично, але колись ця фраза мала магічний сенс – ти буквально відсилав людину в царство мороку. Є ще один цікавий момент. У старих українських замовлюваннях і заговорах бісів не прогоняли, їх відправляли на болота, в темні ліси, де сонце не світить. Тобто «іди ти до біса» – це вислідок давньої магічної практики. Ти віддаєш свого кривдника під опіку темряви, щоб він тобі не шкодив. Сьогодні ми використовуємо цю фразу, не думаючи, але під нею лежить цілий пласт стародавніх вірувань про кордони між світами, про силу слова, про те, що мова – це не лише звуки, а й магія. Підпишіться на стежку тіней, якщо хочете дізнаватися більше про таємниці, якими переповнена наша мова і культура. Напишіть у коментарях, яку фразу розібрати наступною. Може, на куті рога, біса в ребро чи після дощика в четвер. Дякую, що пройшли цією стежкою. До зустрічі в наступному випуску, де ми зазирнемо ще глибше в темряву минулого.